Лікарні малий один підбіг і такий: "А що це в тебе таке? Типу, як це в тебе таке?"
Люди відновлюються після дуже важких травм, відновлюються після втрати кінцівки, після втрати, здавалось би, всього. І життя після цього інколи може бути іще насиченішим, іще яскравішим, ніж було до. Проєкт «Незламні», Національний реабілітаційний центр «Незламні», Unbroken – це наша відповідь на виклик, який прийшов з великою війною.
Пацієнт – військовослужбовець, який був госпіталізований до нас, переведений фактично з первинного госпіталю. Він отримав важку травму, мінно-вибухове поранення. Він був оглянений мультидисциплінарною командою. Це новий підхід, який використовується зараз в Україні. В тому числі ми дуже інтенсивно взаємодіємо з реабілітологами та протезистами. Один з варіантів розглядається – це остеоінтегруючий протез. Другий варіант – це, може, йому буде встановлено протез, який з нової технології, це так звані карбонові протези. Ці протези є надлегкі і дають навіть можливості пацієнта протезованим грати у футбол і займатися спортом.
Я знаходжуся тут, і хірурги приходять у відділення, сюди роблять мені перев'язки, я нікуди не їжджу до них. Це дуже зручно і класно. Коли дізнався про ці остеоінтегруючі протези, ця ідея мені сподобалась, що вони більш функціональні, ніж звичайні протези.
Починали з ним займатися в ліжку. Це були заняття з резинками, з м'ячиками, тобто все таке абсолютно елементарне. Далі його перевели до нас в хірургію. Там ми почали працювати вже більш активно, але теж в ліжку. Укріплюємо м'язи стегна, м'язи пресу, м'язи спини і м'язи рук.
Робота із відновлення – це все-таки важка фізична робота. Та, для того, аби навчити м'язи знову працювати, те, що нам здається звичайним, просто там стиснути руку в кулак, у когось не виходить. І тому це робота над собою, знайомство з нашими спеціалістами, адаптація у Львові, в лікарні. Це все відбувається, і в кожного цей період проходить по-різному.
До нас госпіталізовані була дівчинка-мама, також її братик дівчинки.
Рішили виїхати. Ну, потім ми з Яночкою так вийшли на перон.
Отримали поранення ще 8 квітня внаслідок ракетного удару на вокзалі в Краматорську. Тоді дівчинка і мати отримали важкі ушкодження, зокрема в дівчинки це ампутація травматична обох ніг на рівні гомілок, а в мами ампутація лівої ноги та травматичне ушкодження тканин правої гомілки.
Яні треба позайматися на бігових протезах. Якби вона бігає, але тільки чуть-чуть, вона тільки почала.
Коли ми повернулися до Львова, А тут взагалі, ну як сказати, <laughs> дуже сподобалось. Тут люди підтримували мене. Тут ті люди, з якими ми знайомі, вони теж підтримували мене. Я скажу дітям, щоб вони не здавались, у них все попереду, вони молодці.
Дуже задоволений тим, що це сталося, що я зміг це подолати завдяки підтримці всіх.
Такого нема слова. Я не можу, я не буду. Є вперед і все. І це саме головне.
То ми зі свого боку будемо робити все можливе, аби кожен, хто страждає від війни, бачив у нас підтримку, союзника і розуміння того, що про вас потурбуються найкращі спеціалісти в найкращому місці в Україні і зроблять це безоплатно.
У чувака стоїть класна нога, бо в мене класна нога. <laughs> Unbroken.